До міжнародного скандалу привела публікація у новій тернопільській газеті статті з заголовком «Біля Орнави лилася чорна кров» і під заголовком «Араби з неграми билися за наших курвів». Ще й з колажем, де фото іноземних студентів об'єднали з мавпами. У статті автор розповів про бійку між студентами з африканських та арабських країн через тернополянку. Тон і лексика публікації некоректні як до темношкірих, так і до українських жінок. Шокували не тільки тернополян і не лише українців. Публікація вийшла і на першій шпальті французького сайту The Observer. Ще американський CNN. Обидва тепер звинувачують українську газету в ксенофобії та відвертому racism. Якщо почитати текст, відразу стає зрозуміло чому. Автор статті не зазначений, але крім образливого колажу і заголовка, весь матеріал він витримав у расистському стилі. Студентів з Африки називав чорною навалою, яка несе загострення криміногенної ситуації, сплеск проституції і невідомі хвороби. А от її редактор Микола Мартинчук заявив, статтю образливою не вважає, порушень журналістських стандартів та етики у ній не бачить. Мовляв, африканців та арабів людьми нижчої раси не називали, але якщо вони вчаться в Україні, то мають поважати місцеві закони і традиції, а вони часто порушують їх, стверджує Мартинчук. Виправдав він і слово «курва». Виправдовується, що його навіть Іван Франко вживав. Тим часом коментарі, які залишають іноземці під статтею на французькому сайті, вкрай неприємні не лише для газети, а й для України у цілому. Читачі пишуть, що рівень цивілізованості в Україні виявляється нижчим навіть за африканські країни, а подекуди навіть радять іноземцям влаштувати країні бойкот. Погодьтеся, не найкраща реклама, тим паче у світлі Євро 2012.